Ремонт котла Vaillant T чотири. Значить, по Ютубу поступило запитання пояснити роботу трьохходового крана. От він, трьохходовий кран котла Vaillant T чотири. Отут його гідравлічна частина, отут його на, цій, на цьому кронштейні електрична частина. Від'єднуються два болти, відкрутив, електрична знімається з, ці, з цим кронштейном, залишається, отам його видно, шток такий. Ну і сальник, вихід цього штока, що забезпечує. Він розташований в котлі отак. Ну отак. Оце обратка пішла в насос циркуляційний, верніше не обратка, в насос циркуляційний. В цей патрубок приходить гаряча вода від вторинного і первинного теплообмінника. В цей патрубок нижній повертається вода з системи опалення. Оця два, два кола, обратка від опалення і подача води гарячої в обратку по малому колу виконується з допомогою, тут ходить такий поршень двойний. З цього боку він таким конусом, в цьому, в цьому місці от де от, от плоский, циліндричний, їх два бігає. Стоїть пружина. Значить, зараз перейду до схеми. Тут, якщо зараз дути сюди, то повітря буде виходити через цей отвір. Якщо дути сюди, то воно нікуди не буде виходити. Разом з тим, якщо натиснути оцей шток, хоча б трошки зрушити, повітря буде, почне проходити звідси сюди. Оце така комутація <clears throat> води в цьому крані. Значить, кран має корпус. В корпусі внутрішні канали для проточної, вірніше, для подачі і обратки. Поршень. В цьому місці дві порожнини, між ними стоїть мембрана. Вход в одну порожнину, вход в другу порожнину. Значить, принцип такий. Сюди подається вода. Мембрана тиснеться в цю сторону.
Шток пішов вправо. Тобто це порожнина для подачі води на включення гарячої обігріву води. Якщо сюди подається, навпаки. Сюди вода тисне, сюди зливається, мембрана прогинається, весь шток пішов вліво, закрився, закрилась подача гарячої води з малого кола, відкрилась обратка, працює система опалення. Відповідно, мікро, мікрушки один і другий переключаються от сюди вони. Та в цьому положенні один натиснутий червоний, в цьому положенні два натиснутих, і те команда на включення води. В цьому положенні, от воно зовсім відійшли, всі мікрушки відпущені. От. Тут, значить, треба, от зараз, бачите, я вже кручу, і воно вже там може збитися куди хочеш. Отак само і на котлі. От регулю, регулювання включення цих мікровиключателів оцими от толкателями, і плюс вони от, тут, до речі, на одному навіть немає пружинки, а мала би бути. От така от пружинка там стоять. Значить, схема, як воно працює. От схема. От він, теплообмінник верхній, горілка гріє, пішло через вторинний теплообмінник, який для приготування гарячої води, пішло в систему. Вхід в систему і вхід, оце велике коло, оце мале коло. Ну тут внизу ще батареї такі от включені, якщо, щоб зовсім понятно було. Пішло по велику, значить, комутація, куди йти воді, йде через трьохходовий кран. Отут воно не має ніяких перемикачів. Вода може піти чи сюди, чи сюди. Залежно, як знаходиться поршень трьохходового, вода йде в одному з цих напрямках. В нейтральному положенні, от як я казав, що якщо сюди дути, то сюди буде йти. Сюди йти не буде, бо тут от він поршень. От він має таку форму. Тут він циліндричний, тут він конічний. Іде сюди, перекриває оцю полость, закриває. Тобто гаряча вода не може йти по малому колу. В той же час в нейтральному положенні циркуляція по великому колу перекрита оцим от циліндричним поршнем. Вертає в нейтральне положення, там є така досить потужна пружина, от вона намальована цяточками. От. Вона штовхає завжди поршень в це положення, він тут опирається в корпус. Залежно, куди пішов цей поршень, ходить, вірніше, ход поршня залежить від цієї мембрани. Як, як воно працює? От воно, от воно котел.
От він, навіть не цю схему візьму, візьму другу схему. Тут його краще видно. От він трьохходовий, от він сервовентиль. Сервовентиль керує, куди піде мембрана. Тобто, куди подається, звідки зливається вода. Що керує сервовентилем? Отут він знятий, правда, от його кронштейн, в цьому місці стоїть водяний узел, який при відкриванні крана гарячої води штовхає там такий кулачок, ну це в моїх інших відео там воно є е, оговорене. Цей кулачок, крім того, що нажимає мікровиключатель і дає команду на нагрів води, він повертає, от він, стирчить там такий е, оська, на тій осьці є золотник. Той золотник переключає подачу води або в цю трубку, або в цю. Тобто або сюди на включення гарячої води, або сюди і тисне сюди на включення опалення. Звідки береться вода, куди зливається. Оця трубка, от зараз її показую на інший малюнок. От вона, ця трубка, от вона. От він циркуляційний насос, от він стоїть патрубок. От він пішов сюди, пішов, пішов і входить. Оце жовта частина цього сервовентиля, а там ще є чорна. Так от вона входить в ту чорну. Чорну і стоїть, поки не повернеться золотник. Золотник повернувся сюди, значить вода пішла цією трубкою через е, трьохходовий, а вертається от сюди. Злив іде. От. От те саме й тут. От він злив, от він сервовентиль, от він злив, пішов сюди. Тобто подача включена от звідси. От він насос, ну я тут не можу показати, не з, з верхньої сторони насос, там тиск більший. Тут завжди тиск менший, бо тому що тут обратка вода має таку, такий напрям. Тобто, залежно куди прийшла вода, туди рухнеться сервовентиль. Вірніше, мембрана пружина і е, потягне за собою шток. Шток дає команди, що включити, тобто електричні команди, і відповідно тут комутує воду. Або вода йде отак пішла, або вода перекривається, йде по великому колу і вертається через ту обратку і знову йде в насос. От воно тут. От вони дві полості, от вони дві трубки підходять. Оця трубка на гарячу воду, ця трубка на включення опалення. Повернення води, от воно йде до насоса, забор води йде після насосу.
Що тут несправне? Як правило, ну на нормальному котлі, ще не дуже старий, завоздушеність. Попадає повітря, в цю полость може попасти, от в цю може попасти. Його треба стравити. От вони ці. От вони. Тут, правда, патрубок, який відкручений, тут один патрубок, тут другий. Відкручуєш, ну не зовсім викрутити, а відкрутити, ослабити, щоб звідти почала виходити вода. То особливо, коли після зливу води з котла, після ремонту крану, отаке може бути. Відкрутити, стравити, щоб пішла стабільна струя, вода, без бульбашок води. Що звідси, що звідси, по черзі їх стравити. Незалежно, головне, щоб включити, на, наприклад, опалення, циркуляційний насос вже працює, і в той момент зробити злив води. От. Далі. Бо якщо тут буде завоздушеність, то воздух буде амортизувати, і мембрана буде недобре відпрацьовувати або взагалі не ворушитись. Тобто тут забезпечити чисту воду, щоб вона е, керувала мембраною. Слідуючий момент, оці от датчики, вірніше натискачі, от він вже. Його треба, коли щось не так, то треба дивитись сюди. Взяти або мікровиключатель не працює, чи ми його там натиснути. От. От ви там мікрушка, треба перевірити, чи вона працює, от вона кляпає. Якщо нормально, нажимається, кляпає, вертається, значить добре. Ну, для вірності ще можна сюди включити омметр. Нажав, має опір зникнути. Тобто контакти замкнулись. Це що для як перевірити один. Точно так же перевіряється цей. Звернути увагу, що от в цьому положенні оцей має бути натиснутий. От він там, він вже нат... от він кляпає. Той має бути відпущений. От. В цьому положенні два натиснуті. От. Пішло воно на нагрів води. Два відпущені. От. Розрегулювання оцих от двох штовхачів, вона також спричиняє нероботу котла. Значить, мембрана може бути або завоздушена, або може порвата бути. Тиски води тут перепади досить такі великі. Тут зусилля десь так, отак тиснеш, ну кілограм п'ять-сім виходить. А коли там ще вода є, от, там взагалі так є, є що натиснути. От, вона рветься. Значить, як її, ну коли все зробив, стравив воду, і все одно оцей от не ходить, відповідно, при опаленні сюди, а при гарячій воді вправо до кінця. Значить, останнім Етапом перевірки вже трьохходового є, от розкручуються оці от, ну, знімається рама з електрикою, розкручуються оці от чотири гвинти. І тут навіть і не треба багато нічого далі роз, роз, розкидати. От, оцю так акуратненько зняв, ну обов'язково звідти трьох штоки винімати, пружини винімати. Мембрана тут стоїть, вона сама випаде. От. Вона, ну, в продажі я не знаю, чи вони зараз є. Та є, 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 але ціна дуже велика. Тому я знаю, що коли ремонтують, звичайно, з велосипедного колеса вирізав, а, по формі тої зажав її туди, вона якийсь час буде працювати, поки знайдеш. От як її перевірити? Її треба перевірити, що немає поривів. Добре видно, дирку видно зразу, але, як правило, треба її так перегибати. Береш ту мембрану і береш на ізлом. Тоді видно, де тріщина. Бо так можна, можна тріщину не побачити. Вона буде чуть-чуть підтравлювати, і вже то створює проблему. Значить, тут оцей шток періодично треба змазувати. Один той, той там шток той. Там такий цвяшок стирчить сантиметр довжиною, десь два міліметри товщиною. От тут не повинно бути потьоків, всяких накопів, всяких таких, мідний купорос там же налипне. От, його треба очистити, а якщо його не вдається, верніше, є потреба дуже часто чистити, значить треба оцей весь клапан замінити, не клапан, а шток замінити. От, знімається рама, відкручується та гайка, а його корпус того штока зроблений в формі, ну, воно і шток і втулка разом, в формі такої гайки. От. Ну, для профілактики, от сюди от, я так час від часу силіконової змазки. Вона так добре проникає туди і змазує, і захищає, не дає воді виходити. От. От такий от трьохходовий кран і така його робота.